Друзі, всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Сьогодні таке коротеньке відео хочу зняти. Варю сьогодні повидло яблучне із літніх яблук. Значить, для цього повидла у мене просто така літня яблучка, це не білий налив, я не пам'ятаю, як вона називається. Ну, повидло з неї виходить дуже гарне, густеньке і смачне. Значить, недавно я знімала відео на каналі, як я варила повидло із абрикос. За цим же рецептом, що повидло з абрикос я готувала, я сьогодні готую і яблучне повидло. І просто хочу вам показати, яке воно виходить, що якби, ну, повидло виходить те, що треба, як на мій смак. Значить, дивіться, тут у мене два кілограма почищених і нарізаних на шматочки яблук. Так? Так же ж само я вкинула сюди дві склянки цукру. Постояло десять-двадцять хвилин приблизно. Яблучки пустили сік і ставлю на вогонь. Значить, збираю закипіли яблуки, збираю оцю піночку, яка виділяється, оцей шумок. Все так само роблю. Просто хочу показати, що ну, рецепт дуже ефектний і гарний, що швидко все вариться по ньому. От. Значить, шумок збираю, і я сюди вже додала чотири склянки цукру. дві-три хвилинки прокипіло, додаю п'яту скляночку. Ось, бачите, отак от. Розсипаю, перемішую. Ось. Колір міняється прямо на очах цього повидла. Е, значить, по цьому рецепту дуже гарно з літніх яблук готувати повидло. Е, білий налив і ще дуже добре повидло із яблуки Донешта. В кого є така яблуня, або ж купляєте на базарі, то питайте у хазяїв, які продають яблуки. Донешта яблуня, повидло суперове, суперове. От кажу вам із свого, як кажуть, досвіду. Значить, сюди я вже додала п'ять склянок, продовжую варити. Цукор буду поетапно додавати до одинадцяти склянок і тоді вже покажу вам повидло, коли додам одинадцять склянок.
Продовжую відео по приготуванню яблучного повидла. Значить, показую, сюди я вже додала одинадцять склянок цукру. Повидличко, бачите, отак воно вже пухкає. Ось, бачите, як готове, повидло готове. Пухкає вже отак. Ось. Дивіться, яке показую, бачите, ось, ось яке. Красота. Тепер для зберігання кольору додаю ось на кінчик ножика трошки лимонної кислоти. І скоренько розколочую його. Буквально так трошечки додаю. От ще зараз з лимонною кислотою дві хвилинки і все. Повидло готове. Значить, що я хочу вам сказати, що у літніх яблуках дуже багато пектину. От, От повидло із тих осінніх і зимових яблук, воно зовсім не таке виходить, як це. Літні яблука, вони дуже пахнуть, запашні. І повидло теж має такий м, приємний такий, ну, запах, запах трошки, якби від нього йде такий яблучний. Я завжди готовлю повидло з літніх яблук. А пектин – це речовина, яка при варінні плодів, значить, він міститься у клітинному соку плодів і овочів. От. І при варінні з цукром утворюються такі драглі, якби густенькі, отаке, загущувач такий утворюється. От. І його використовують у кулінарії при приготуванні різних джему, мармеладу, варення, конфіті. От. І також пектин дуже корисний для нашого здоров'я. От. Він покращує обмін речовин в організмі і практично він не має шкідливих властивостей. Так що яблучне повидло дуже корисне. Ну, от і все. Повидло готове. Трошки залишилися в мене такі шматочки. Бачите як? В абрикосі, абрикоса, м'якоть абрикоси, вона м'якіша і воно розварюється. А в яблучку м'якоть сама трошки твердішенька. Ну, одне яблуко більш спіле, друге трошки, може, і не таке спіле попадається, тому ось такі є шматочки. Але я люблю так, щоб було це шматочками. От зараз повидло моє готове. То, як ви бачите, дивіться, показую вам. Я його зараз буду розливати по баночках, вже підготувала. І тоді вже покажу вам його. Ось такий колір. Хто хоче зробити колір трошки густішенький, ой, не густішенький, а темніший, якби. Ну, добавте ще пару склянок цукру. Подивіться, в кожного ж яблука різні беруть. Так що, кого світліший, кого темніший. Ось такий у мене ось таке.
Повидло розлила по баночках. Значить, у мене з цього, з цієї кількості яблук і цукру, який я вам розказувала в відео, вийшло п'ять півлітрових баночок по п'ятсот грамів баночки. От. І ось трошки залишилося в піалки. Ось таке повидличко. Дивіться, яке воно густе, уже густе, бачите, ось. А це ще ж воно гаряче, коли воно вичахне, то буде ще густіше. Ось показую вам миска пуста. Значить, ось таке повидло виходить з цих літніх яблук. Дуже, дуже гарне, дуже гарне. Так що пробуйте готувати. Я готую, от у мене цей рецепт на два кілограми почищених яблук, так і покришених. От я так і готую на два кілограми. Один раз зробила порцію на два кілограми і одинадцять склянок цукру, і другий раз так роблю. Ну, скільки там ви заплануєте, отак я готую. Так що дякую всім за увагу і до нових відео.